Коротше, всім привіт, друзі. Воно, ми сьогодні знайшли бідолашного голуба.
Це я вообще.
Він, звісно, сліпий, але за те, що він сліпий, я його на плечі несу. Ось. Моя
Устим, вообще-то це я його знайшла.
Ну да. Я ж кажу, що не я знайшов, а знайшли вдвох.
Це по суті дитина.
Ну да, підліток ще чи якийсь. Ну да, підліток.
Він, коротше, каже, що приручений.
Ну не да, враження таке, наче він приручений.
Дивимось.
Ну да. Але він просто може в мене на плечі йти. Тріпається, воно сидить.
Акуратно. Маленьке ти таке.
Да, треба нести таких голубят обережно.
Всі, коротше, на Устима дивляться і на це і говорять: "Це приручений", а він говорить, що це дикий. Ну правда, він дикий. Оце ж ми коли йшли там, в якийсь підвальчик, то коли ми з нього виходили, то я біля ступенек побачила чорненьке п'ятнишко, нібито голуб сидить. Подивилася, і то правда голуб, і у нього глазами щось не так.
Угу. Ну да, це не та ворона, яку я здав до ветеринара.
Це голуб, якого ми веземо.
Да. Пішли через місто, я не хочу сюди йти. Цими глухими завулками.
Ставте лайки і підписуйтесь. Якщо вам нравится, що ми врятовуємо пташок.
На канал. Да, в другому відео буде, як ми його здамо.
Да.
Уже. Ми будемо обережно знімати, як ми його здамо. Все. А на цьому всім пока.